Скандал Віткоффа з росіянами, відставка Єрмака, переговори США Україна у Флориді, вибухи танкерів Р Ф та фронт. Лише три хвилини ви в курсі головних подій. Не забудьте про лайк, коменти і підписку. Друг Трампа і Кремля. Чим завершиться скандал довкола розмов Віткоффа з росіянами? Спецпредставник США Стівен Віткофф їде таки до Москви на тлі витоку його розмов з помічником Путіна Ушаковим, де обговорюється мирний план. Скандал підірвав довіру. Трамп-молодший захищає Віткоффа, але його роль у переговорах під питанням. Кремль саботує процес витоками. Делегації України та США провели переговори щодо мирного плану. У Флориді Рубіо та Умеров досягли прогресу над планом Трампа, акцентуючи не лише на припиненні вогню, а на подальшій долі України. Обговорювали території та НАТО, але текст не фінальний. США доносять позицію Р Ф про Донбас. Зеленський звільнив Єрмака після обшуків НАБУ і САП. Це після цієї ситуації з Енергоатомом. Той сам подав відставку. Втрата ключового переговорника послаблює О П перед США. Ну, відбувається перезавантаження влади. Путін зустріне Віткоффа четвертого-п'ятого грудня перед Індією для обговорення плану. Зустріч на тлі скандалу ускладнює дипломатію. Р Ф тисне через витоки. Зеленський доручив Шмигалю оновити оборонний план з урахуванням фронту. Пропозиції підуть на Кабмін. Синхронізація з переговорами. Вибухи на двох танкерах з тіньового флоту Р Ф. Біля Босфору вибухи спалили танки з Єгипту до Новоросійська та Вірат. Удар по схемі обходу санкцій Р Ф. Великі ризики для тіньового флоту. Ситуація за добу на фронті: знищено тисяча двісті тридцять окупантів, п'ять танків, п'ятдесят дві артсистеми, сто п'ятдесят одна Б Л А. На вчорашніх переговорах української та американської делегації у Флориді Флорида, прогрес по територіях і НАТО, але Р Ф вимагає виходу З С У з Донбасу. США як медіатори, текст ще не готовий. У НАТО мають намір вивчити можливість превентивного удару по Росії. НАТО вивчає стримування Р Ф без плану удару. Фокус на обороні від ядерних загроз. Мир на п'ятдесят-сімдесят років. У М З С Туреччини висловилися про можливу угоду України і Р Ф. Туреччина хоче угоди на п'ятдесят-сімдесят років миру. Анкара як посередник у Чорному морі. Путін може продовжити війну. Трамп зробив нову заяву про дедлайн щодо мирної угоди, але Р Ф чинить опір. Затяжна війна, тиск Кремля. В Україні є складні проблеми. Трамп відреагував на корупційний скандал. Трамп критикує корупцію в Україні після скандалів. Корупційний скандал впливає на підтримку та переговори України від Сполучених Штатів. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.